Кого відзначили держнагородами в районі та коли у Яворові відбудеться Хода миру? Вітаю, це Марія Канцеляристи. Тепер час на підсумки доби. І спершу до новин держави та світу. НАТО розпочинає масштабні навчання. Найближчі тижні їх прийматиме Німеччина. Про це зауважує «Європейська правда». Зокрема, італійський генерал Нікола Маннолезі заявив, що з п'ятнадцятого січня до Німеччини почали прибувати близько десяти тисяч військових. Відтепер в Україні повідомити про відсутність світла, тепла чи води в домівках можна на лінію сто дванадцять, яка працює навіть за відсутності мобільного зв'язку. Про це інформує міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. До роботи на лінії залучили і додаткових операторів.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків ще шістьох захисників України відзначили держнагородами, на жаль, посмертно. У Яворівській військовій райадміністрації вручили відзнаки родинам героїв. Указом президента, зокрема, за самовіддане виконання військового обов'язку, орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено Єгора Івахова, Володимира Гія, Степана Лесєва, Віталія Годуна та Івана Басінського. А наказом головнокомандувача Зе Ес У комбатантським хрестом солдата нагороджено Івана Станя зі Шкла. Сучасний зовнішній дефібрилятор встановили в приміщенні ЦНАПу Новояворівської громади. Відомо, що медичний апарат призначений для надання першої допомоги при раптовій зупинці серця. Його передали представники Львівського гуманітарного штабу та ГО «Сихів Медіа». До служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу в селі Завадів Яворівського району. Загоряння виникло в дерев'яній господарській будівлі, криті шифером розміром шість на вісім метрів. Існувала загроза перекидання полум'я на поруч розташовані будівлі. До ліквідації залучили чотирьох рятувальників та одну одиницю спецтехніки. Працівники Новояворівського водоканалу громади виявили порушення обліку споживання води. Йдеться про незаконну врізку поза лічильником. У цьому випадку фахівці наклали штраф в розмірі двадцять дві тисячі двісті сорок вісім гривень. Також вони закликали споживачів дотримуватись законодавства.
Новини на Yantarne.FM.
І до анонсів: уже традиційно цього року в Яворові відбудеться Хода миру цієї неділі вісімнадцятого січня о шістнадцятій нуль нуль. Особливо запрошують до участі в ній звіздарів. Початок ходи – церква Преображення Господнього, Велике Передмістя, завершення – церква Різдва Пресвятої Богородиці, Мале Передмістя. І про погоду у п'ятницю: на дорогах ожеледиця, вітер південно-східний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура вночі три-вісім морозу, а вдень один-шість морозу, тумани видимістю двісті-п'ятсот метрів. Оголошено про перший рівень небезпечності жовтий. І це все важливе на цей момент. І нехай цей вечір зігріють теплі хіти улюбленої радіохвилі.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.